Чернігів стає улюбленим місцем для проведення сепаратистських зборів. Вже вдруге за півтора місяці до міста над Десною навідуються одіозні представники політичних партій, що тягнуть за собою проросійський шлейф. Спочатку з'їзд за мир намагалась провести народна депутатка Королевська, а вже наприкінці травня із схожою темою до міста навідались представники українського вибору, який започаткував знаний як кум Путіна Віктор Медведчук. Сам політик до Чернігова не приїхав, його представляв народний депутат від опозиційного блоку Василь Німченко.
Вопрос в другом. Вопрос в другом. Как воевать и за что воевать? И против кого воевать?
Збирались таємно, з собою захопили з три десятки добре екіпірованих охоронців, котрі спочатку не хотіли пускати до приміщення чернігівських патріотів.
Вот я хочу зайти.
Нет, простите. Я делаю свою работу.
Я рад за вас.
Вы для чего хотите туда зайти?
Згодом частину активістів таки пустили. Головна тема – мінські домовленості. На думку нардепа, війну на Донбасі можна припинити, якщо провести вибори на окупованій території та оголосити повну амністію для бойовиків.
Комплекс мер двенадцатого февраля. Мы можем изучить ее, прочитать. Там есть э, <clears throat> амнистия, там есть э, закрытие границы, там есть выборы.
Та до цього проросійський політик пропонує створити в Чернігівській області гуманітарну групу. Точних пояснень, чим займатиметься вона і за які кошти, не дає.
Давайте по карманах не шастать, а финансирование будет.
Активісти-волонтери, котрі змогли таки потрапити всередину, поцікавились планами щодо проведення так званої політики урегулювання війни на Донбасі.
Надо реализовывать Минские соглашения, и они дали результат на сегодняшний день. Они дали.
С кем переговоры вести?
Вы слышите?
Для реализации Минских отнош... э, соглашений, если Россия не выполняет абсолютно Минские.
Так. Что, что значит Россия не выполняет абсолютно Минск?
То, что значит, то есть значит, что Россия не
Не выполняет. Значит, надо заставить. И есть Минские, есть э, ограничения, есть санкции в отношении Российской Федерации. И, э,
Россия не является субъектом.
Пояснити патріотам про переваги виборів на Донбасі та дотримання мінських угод нардеп намагався навіть іменем визволеної з російського полону Надії Савченко.
по сути, э, подтвердила нашу платформу э, Савченко, которая тоже воевала.
Не надо про Савченко.
Вы слышите меня? Не, я, так я вам конкретно говорю, что надо...
Вы сейчас прикрываетесь.
Я не прикрываюсь. Давайте.
Она сама придет и скажет.
Та переконливості політику не вистачало, тож після недовгого діалогу український вибір капітулював.
Она придет и скажет, поверьте.
Медведчук освободил около четырёх.
четырехсот, четырехсот военнопленных, которые вернулись к своим семьям. А подобные, подобные вам всегда захаят и обхаят все, что угодно.
Все, друзья мои, все, не будем заводить.
Патріоти та містяни готові згуртуватися і в потрібну годину показати свою силу і не допускати ніяких сепаратистських проявів в області, бо Чернігів – це Україна, заявили присутні на заході чернігівські волонтери, бійці батальйонів та небайдужі.